Друзі, спека прям неможлива. Всі бачите, як жарко і зараз дуже важко. Але тому, хто хоче купити собі класну тачку, приходить до нас в автопарк і купує. Зараз ми вас познайомимо з новим власником Audi Q7, і він нам скаже, як було з нами працювати і чим він задоволений, а чим ні. Розказуйте, як вам з нами, що сподобалось, що не сподобалось.
Ну, сподобалося, що якось, ну, все чудово, все, питань нема, проблем нема. Як кажуть, від моменту огляду машини до моменту покупки, можна сказати, від 30 до години часу. Все оперативно, питань нема. А якщо якісь проблеми є, то я думаю, ми між собою вже вирішили.
Вирішимо вообще всі питання.
Да, так що, да, все, дякую вам.
Супер. Я вас тоді вітаю з покупочкою. Хай служить. Ключик тепер ваш. Ми на зв'язку, тому якщо що, звертайтесь.
Все.
І ви звертайтесь до нас за новою тачкою.